Вітаю! Мене звати Вікторія Хомук, і в цьому відео я хочу трошки розповісти про свій досвід роботи та методи, які я застосовую у роботі з клієнтами. Що ж, напевно, основними методами є гештальт-терапія, гештальт-підхід та позитивна транскультуральна психотерапія. Можливо, ви чули про те, що якісь там незакриті гештальти, таке говорять, ходить по планеті. Так от, це є частково правдою, тому що, стосовно опису цього методу, оскільки дуже будемо багато працювати про потреби, незакриті потреби. І підхід передбачає те, що якщо є якась потреба, можливо, дитяча, можливо, доросла, можливо, неусвідомлена, навіть усвідомлення цієї потреби дозволяє вже підійти ближче до її реалізації. Ну і бажано реалізувати її якось екологічно в цьому сучасному світі і в дорослому житті. Тому ці методи роботи підходять для людей, які готові взяти на себе відповідальність і розвиватися як особистість. За роки роботи в цій професії в мене вже склалася певна картина щодо свого, так би мовити, опису як терапевта. В цьому я базуюсь на відгуках своїх клієнтів і так само і на власному аналізі своєї діяльності. Так от, я впевнена, що я терапевтка, яка вміє поєднувати кількість підтримки та фрустрації своїм клієнтам. Звичайно, буває дуже важливо, максимально важливо дати клієнтові стільки розуміння, підтримки, уваги, тепла, як йому потрібно. Але потрібно не забувати, що розвиток людини відбувається саме тоді, коли вона або ж терапевт, <laughs> тобто я, починає задавати собі доволі незручні питання і намагатися шукати на них відповіді. Тому я думаю, що я, власне, такий терапевт, який дуже поважає свого клієнта. Я дуже вірю в дорослість свого клієнта, в його здатність відчувати себе, свої переживання, змогу опрацювати всі ті думки і емоції, які виникають. Разом з тим, я дуже поважаю темп клієнта, і тому зі мною можна побути і в тяжких якихось переживаннях, і в радісних, поділитися чимось, що здається, можливо, навіть собі ви не зізнавалися в цьому, щось, що здається для вас, можливо, сором'язливим або таким, про що не хочеться думати. Я та людина, з якою можна бути самим собою і шукати рішення і бачення, яким я хочу бути. Ще би трошки хотіла розповісти про те, як я прийшла у цю професію. Як багато у кого з психотерапевтів, у мене є попередня вища освіта. Проте ще у школі, в гімназії я дуже цікавилася психологією, писала навіть наукову роботу в Малій академії наук з цієї теми. Але життя склалося так, що психологія – це вже моя друга вища освіта, яку я здобула в дорослому свідомому віці. Я клінічний психолог. І про те, як я прийшла у професію. Власне, через особисті проблеми я звернулася до психотерапевта, і це стало насправді початком і тим, де я згадала, як я хотіла працювати в цій сфері. Тому зараз я тут. Вірю в те, що психотерапія може бути довгим, доволі непростим шляхом. Проте також переконана, що це правда те, що покращує наше життя і дозволяє життю заграти, можливо, навіть якимись новими барвами. Що стосується того, як проходять зустрічі зі мною. Коли ми зустрічаємося, на перший погляд ми просто спілкуємось. Проте потрібно розуміти, що ми з вами ведемо терапевтичну бесіду, яка має певну структуру. Вона покликана з'ясувати, і це є моя мета, те, з чим ви звернулися, чому ви звернулися, бо ж якщо ви тут, напевно, ви хочете щось змінити в своєму житті, або покращити, або зовсім кардинально поміняти. І Власне, під час зустрічі ми з'ясовуємо, чому вам це не вдається, як ви будете знати, що це вдалося. От, і шукаємо шляхи та способи, і я вам в цьому допомагаю. Всі ми люди різні, і двох однакових сесій не буває. Проте всі ми звертаємося за допомогою, тому що хочемо бути коханими, хочемо бути щасливими, хочемо бути успішними, хочемо налагодити стосунки з дітьми чи з батьками і так далі, і тому подібне. І я вірю, що психотерапія може дуже сильно в цьому допомогти за вашого бажання і за вашої роботи та відповідальності. Тому я думаю, що психотерапія – це те, що точно треба спробувати. Запрошую до себе.